Доброго дня всім! Вітання вам з Рівненської області. Це захід України. У нас уже доволі похолодало. І я хочу розповісти, як я підготовлюю свій садочок, свої квітнички до зими. Рослинки вже готуються також на зиму, листячко скидають. Ось такий має вигляд мій розплідничок. Хризантемки ще доквітають. Обрізати я їх не буду, так залишу до весни. Що ж, по-перше, буду прибирати все опавше листячко, різні гілочки, які порозносив мені вітер. У нас були дощі, вітри, і тому я хочу це все поприбирати. Ось першим ділом я займуся саме листям. Наступним етапом я буду обрізати свої хости, підчищати гейхерки деякі. Обрізаю я свою осінню айстру також. Бачите, вона вже позасихала. Різні кущики буду обрізати. І обрізаю очітки кущові. Ось перед вами редкаулі, пам'ятаєте, таким дуже яскраво червоним кольором цвів. Бачите, вже стебла в нього будуть також відмирати на зиму. Там вже видно такі пуп'янки, вже наступного року буде гарненький кущик, буду його обрізати. Ось так.
Це в мене очіток Stardust, який квітував білим цвітом. Також буду його обрізати. Шкода, звичайно, тому що якби трішки раніше, то можна було б взяти і черенків, але я хотіла ще помилуватися його цвітінням. Ось так. Це кочедижник, він також на зиму скидає листя, його також буду обрізати. Далі на черзі в мене обрізка трав'янистого піона. Листячко вже зовсім він скинув. Дуже легко його обрізати. Ну, на сантиметрів 10 десь лишати над землею. Дуже легко обрізається, тому що в нього, бачите, така всередині пустота. Не пустота, а воно таке дуже там легеньке. І гілочки самі дуже легенькі. Незручно одною рукою мені, тому я виключуся і буду обрізати. Ось так обрізаю кожного року. Бачите, як низенько від землі. Він на наступний рік ці пагони будуть сухенькі, можна буде їх забрати. І він напускає нові пагінці.
Ще одна рослинка, яку буду обрізати на зиму, це молочай багатоквітковий. Дуже гарний багаторічник, весною квітує жовтим цвітом. Я бачу, що він тут мені поламався трошки вітром. Дуже такий величезний кущик. Не подобається він мені як наріс сильно, і тому я його буду обрізати. Він, бачите, вже також напускав новенькі пагінці, і тому з весни він тут гарненько собі наросте мені кущиком. Тому також обрізаю його ось так. Бачите, які в нього довгі гілячки. Спочатку думала його підв'язати, але думаю, що він зимою не встоїть, тому що він і так розвалився вже. Ось тут він весною гарненько собі наросте. Ось цей молочай Рейнбоу, я не обрізаю його. Він і взимку такий стоїть. Дуже гарненький. Ще один очіток потребує моєї обрізочки. Це Хаб Грей. Дивіться, як прикольно. Тут все сухеньке, а всередині вже він випускає нові пагінчики. Ось так дуже легенько також його буде обрізати. Такий колір в нього зараз голубуватий. Так, гортензії в цьому році я обрізати буду лише суцвіття. Це стосується мітловидних або волотистих, як ще їх називають. Тому буду обрізати осінню саме суцвіття, а вже весною буду далі формувати свою гортензію.
Ось так. І ще одна. Все, зараз приберу ці суцвіття. І залишилося мені обрізати мій деревовидний гібіскус.
Що ж, все, що напланувала, в мене здійснилося. Всю роботу, яку я собі хотіла зробити в садочку, я зробила. Мій садочок готовий до зими. Всі рослинки підготовлені, обрізані, почищені. Все йде в зиму таке, як треба. І погода мені тому сприяла. Тому дякую всім, хто залишався зі мною, хто дивився моє відео до кінця. І якщо я кого надихнула, як то кажуть, також прибирайте свої садочки, робіть красу в них. І нехай рослинки в зиму йдуть гарненькі, такі, як вони мають йти. Бачите, трішки так пусто стало.
Але нічого, зато чистенько, все прибрано. Ось так. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!